Ну що, Трамп оголосив про скорочення раніше оголошеного 50-денного терміну, який він дав Росії для досягнення мирної угоди з Україною. Тепер Кремль має лише близько 2 тижнів. Йдеться, зокрема, про 10-12 днів, аби зупинити війну, інакше на нього чекають потужні економічні санкції. Трамп сказав журналістам у понеділок про це, підкреслюючи, що Кремль не проявляє жодної доброї волі. Процитую президента американського: немає жодних причин чекати. Я готовий запровадити 100% тарифи на країни, які купують російські товари. Пане Тарасе, на вашу думку, головна причина того, що Трамп скоротив ці терміни, для чого? І чи дійсно він запровадить мита для країн, які купують російські товари, чи все-таки таким чином намагається більше залякати Путіна, а можливо навіть і не Путіна, можливо Європу, яка, ми знаємо, купує, продовжує купувати російські енергоносії?
Ну, давайте так, це ж по сукупності обставин, те, що ми бачимо. Багато чого відбулося за ці, ну, з часу першого контакту з адміністрацією Трампа з Путіним. А ось, ну, головною, чому він так зараз це почав говорити, я вважаю, причиною це домовленість з ЄС. Тобто вони, судячи з усього, <clears throat> дійшли домовленості щодо принципових якихось питань. Те, що ми бачили в публічній площині, це знову-таки обіцянка не купувати російські, точніше, купувати американську нафту та газ, так? Купувати американську зброю. А це головне в даному питанні. Там, тобто це якісь принципово. Там ще тактичні будуть суперечки, беззаперечно, бо фон дер Ляєн різко згадала, що вона не може давати зобов'язань, що вона 600 мільярдів дасть <laughs> кудись там, да, в США. Але тут, дивіться, тут у будь-якому разі сам факт спілкування з фон дер Ляєн говорить, що Трамп взагалі почав визнавати її, визнав її існування, тому що до цього він не визнавав структури Європейського Союзу. Він завжди намагався розробити Європейський Союз на декілька країн і з ними безпосередньо спілкуватися. Не вийшло, не пройшла така тактика, і тепер вони говорять про таке. Далі, я думаю, що тиск на Росію вже це вже паралельний тиск на Китай. Напередодні перемовин, які вони ведуть, все ж таки вже з Китаєм. Далі, що дуже неприємна звістка для Китаю, що європейці все ж таки більше схиляються до США, якщо ще європейці підтримують торгівельними митами торгівельну політику США, то Китай взагалі буде дуже-дуже погано. І тому ми повинні це чітко розуміти. І це взаємопов'язані речі. Ну і плюс, я думаю, внутрішній порядок денний.
Тисне на Трампа, там ця справа Епштейна активно розкручується на гарну звістку для України. Тому треба, знаєте, як це, маленьку переможну війну якусь організувати, або економічну, або іншу, щоб показати, який Трамп молодець і красавчик. Там, да? Ну і плюс вони виходять в новий політичний сезон. Тому я пов'язую це скорочення саме з цим. Ну і плюс, давайте так. Знову росіяни прислали Мединського, так, показали, що в принципі нічого не помінялося. А знову ця туфта була традиційна, те, що вони качали, <clears throat> знову тільки полонених. Позиція України залишається незмінною, 30-денне перемир'я про те, що ми домовлялися з США та Європейським Союзом. Ну і все на цьому. І тому Трамп, дивіться, він про санкції заявив одразу ж після закінчення третього раунду перемовин з Росією. А він може це зробити без Конгресу. У нього є така опція, як своїм указом запровадити вторинні санкції. Він таке робив проти Венесуели. І він може це зробити. Він може це зробити, і 100% це дуже гарна в дійсності новина, тому що це в першу чергу удар по Китаю. Індія, як ми з вами вже обговорили, все вже зрозуміло. <laughs> Швидко сказав. Раніше вони, звичайно, забули, що у них під боком є. Ну, щоб ви розуміли, до 22-го року індуси фактично не купували російську нафту. Ну, тому що вона дорога, а Саудівська Аравія поряд. Ну, просто по географії. Вон Саудівська Аравія, Близький Схід, можна купувати нафту спокійно, до речі, ну, там дешевше, ну, десь ринкова була ціна. А оскільки росіяни почали нижче ринку продавати десь там 10-15%, тому Індія різко забула про існування Саудівської Аравії і почала згадувати Росію. А тепер після погроз Трампу вони вже забули про Росію і згадали про Саудівську Аравію, так, яка за дивним збігом обставин, до речі, збільшує видобуток, там ОПЕК домовили, що збільшує видобуток нафти і, в принципі, готова перекрити дефіцит, якщо з'явиться на ринку через російську нафту. І залишається Китай і Європа. І якщо, до речі, це буде запровадження цієї 100% мита, десь тихо в кутку буде плакати пан Орбан, <laughs> тому що він дуже хотів купувати російську нафту, да? І він думав, що він великий друг Трампа. Ось, ну, виявляється, що все не так. Там є друзів багато вже в ЄС у Трампа і багато чого іншого. Тому Ми чітко повинні розуміти, що зовсім інша ситуація складається, так? Плюс, чого тиск на Росію? Ну, дивіться, Трамп що подивився, що виходить у росіян? Росіян нічого не виходить. Інтенсивність ударів по території Росії зростає з боку України. Ми бачимо, що руйнується логістика. Невідомо, що буде відбуватися. Домовились по продаж зброї Україні. І нічого ж не говорять, що будуть продавати, що дуже будуть нервувати в дійсності росіян. І тому багато чого відбувається дуже неприємного для Росії. І ну, як з економікою все гірше і гірше. Основні показники реально падають. І чорна металургія падає, і будівництво падає різко, і темпи тих самих залізничних перевезень, тим більше Україна активно б'є. Вчора хакнули, ви бачили, всі бачили Аерофлот, а це те, що ми з вами теж обговорювали, це цивільна авіація, параліч цивільна авіація, та спробуй по-іншому тепер якось пересуватися по Росії. Ось тому такі тенденції. Тому він ескалює це питання. Вам тепер 12 днів чи скільки, 2 тижні. Це означає, що до якогось рішення вони дійшли, і у нього якісь інструментарії є. Тому що так би просто вони не розжарювали ситуацію, тому що вони виглядали дуже, дуже дивними, якби кричали, кричали там про зади, те, що там говорив Ліндсі Грем. Ну, у них взагалі така цікава тема. Ліндсі Грем говорив, що ми там надеремо їм зад. Трамп говорив до цього все, що всі інші будуть цілувати мені зад. Ну, якось у них така якась цікава фіксація, але, ну, добра фіксація. Тепер будемо дивитися, як Путін буде цілувати в це місце, в яке вони люблять завжди згадувати. Але, ну, чи зміниться позицію конкретно Путіна, я думаю, що не зміниться. Але чи буде це тиск на російські еліти? Буде це тиск на російські еліти. І якщо вони не приберуть Путіна, можуть бути різні ситуації. Хоча я не виключаю, що Путін може за наполяганням Китая, ну, здійснити атаку, наприклад, на країни НАТО, для того, щоб показати, що США, ну, не такі потужні, як вони здаються, і не дуже надійні союзники. Ну, от бачили там, вчора два інциденти було. Біля Вільнюса з'явилася Гербера. От, правда, міністр оборони Литви дивну заяву зробила, що це, виявляється, знову винуваті українці, які осліпили цю Герберу, і воно літало невідомо з ніякими наслідками. Ну, така собі позиція. Ось, і судно військово вторглось на 35 хвилин в територіальні води Естонії. Там були такі історії. Так що подивимося, як буде розвиватися ситуація, але те, що кільце неприємно стискається, ну, можна говорити як доконаний факт.